Ви слухаєте Громадське радіо, у студії при мікрофоні Олег Климчук. Наша наступна тема про роботу комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, як ця комісія перевіряє заклади з організації азартних ігор, а також бореться з лудоманами. І розповість нам про це голова комісії Іван Рудий. Отже, хочемо від вас більше дізнатися, як працює комісія, як вона проводить перевірки закладів з організації азартних ігор у мережі інтернет. І дещо почитав з вашої інтернет-сторінки КРАІЛ, так, це абревіатура КРАІЛ, Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей.
КРАІЛ.
І бачу там, на підставі звернень громадян КРАІЛ провела позапланові перевірки діяльності організаторів азартних ігор. Скажіть, будь ласка, що це за звернення громадян? Як це працює?
Ну, взагалі, ще в 22-му році була указом президента накладено мораторій на проведення позапланових перевірок, і весь цей час у нас були, по суті, зв'язані руки. Але вже в листопаді 23-го року були внесено зміни до цієї постанови, і в нас з'явилась опція проводити позапланові перевірки. Як це працює на підставі звернень громадян? Саме так і працює, вибачте за тавтологію. Нами в першу чергу опрацьовуються скарги громадян, які можуть нести соціальні наслідки. Скажімо, якщо люди внесені до осіб реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, але якимось чином за вини операторів були все ж таки допущені до гри, проводиться перевірка. Якщо цей факт встановлюється, то на оператора накладається штраф. На підставі таких звернень, з результатом перевірок, точніше, таких звернень, було виявлено порушення ліцензіатами процедури ідентифікації гравців, і загалом було накладено штрафів приблизно на суму близько 14 мільйонів гривень. Саме завдяки роботи свідомих громадян ми реагуємо оперативно швидко на будь-які, скажімо так, порушення або, ну, скажімо так, некоректну роботу операторів.
Ми зараз говоримо про гру азартні ігри в мережі інтернет, так, в першу чергу?
Ну так, це не обов'язково мережа інтернет, будь-яка гра, це може бути так само і офлайн
І офлайн теж, так?
заклад, наприклад, зал.
Десь в готелі, наприклад, там, де казино, це теж стосується цих закладів чи ні?
Так, зал. Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Угу.
Наприклад, є зал гральних автоматів, в яких людина була допущена до гри, незважаючи на те, що вона вже знаходиться в реєстрі осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор. Комісія виходить на позапланову перевірку, витребовує, починаючи від запису з камер, фіксація в системі прийняття ставок або виплат. Аналізуючи цю інформацію, встановлюється факт допуску або недопуску і, відповідно, йде санкція або її немає.
Тобто, якщо, наприклад, батьки бачать, що їхня дитина, там, підліток чи навіть старша молода людина, занадто захоплюється азартними іграми, просаджує великі суми грошей, вони можуть звернутися до вашої комісії, написати скаргу. І як працює ось блокування таких гравців? Як їх мають якось ідентифікувати, чи за паспортом, чи через інтернет?
Так. Зараз спробую вам пояснити. До реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, можна потрапити декількома шляхами. Це або заява з боку родичів першої ступені споріднення, наприклад, батьки, як ви щойно зазначили, або дружина, якщо вони бачать, що є там занадто велике захоплення грою, або особа сама може себе сама обмежити, написати заяву, чи то на місці, прямо безпосередньо в гральному закладі, чи то звернувшись до комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, та вона буде внесена до цього реєстру. Пізніше, коли людина збирається грати, приходить до грального закладу або зареєстровується в мережі інтернет, вона має пройти обов'язкову процедуру ідентифікації, де перед тим, як взяти участь в ігрі, оператор дізнається ім'я, прізвище та перевіряє швиденько. Це, в принципі, і на автоматичному рівні відбувається, якщо це мережа інтернет, якщо це офлайн заклад, то декілька хвилин потрібно для того, щоб перевірити, вручну вбити дані і подивитися, чи є меч з базою. І в разі виявлення, що особа в реєстрі осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, її не допускають. Але хочу наголосити, що ця історія працює виключно з легальними операторами. Легальні оператори – це якраз найекологічніший спосіб вдатися до такої розваги, як азартні ігри, тому що нелегальний гральний заклад, нелегальний оператор, він ніколи не буде перейматися тим, чи є у вас, скажімо так, за велике захоплення іграми. Його задача буде видушити з вас все до останньої копійки. Тому закликаю всіх підходити до цього питання свідомо і користуватися послугами саме легальних операторів, які будуть слідкувати за тим, щоб ваші права, не дай Боже, не були порушені.
А як гравцю дізнатися, легальний це оператор чи нелегальний?
В першу чергу на сайті комісії є вичерпний перелік всіх організаторів, які мають ліцензію на провадження господарської діяльності в азартних іграх. Тобто на сайті ми маємо вичерпний перелік, і якщо певного, скажімо так, організатора, якого ви б хотіли б, з яким би ви хотіли би пограти, його немає в цьому списку, значить він нелегальний.
Ми пам'ятаємо, в минулі роки були цілі такі рейди, так, коли масово розбивали, знищували гральні апарати, казали, що це нелегальні, а ті люди, які мали цей бізнес, казали, нас витискають з ринку. І на сьогодні, скажімо, у Києві яка картина з місцями, де дозволено і де не дозволено проводити азартні ігри? Якось врегулювалося це трошки питання під час війни?
Я не дуже зрозумів, про який безпосередньо випадок ви кажете, але наразі картина в Києві досить прозора. Навіть на сайті комісії є інтерактивна мапа, в якій позначені місця, де є легальні гральні заклади. Там так само є опція, і свідомі громадяни можуть позначити місця, де є, вони побачили зали або там якісь організації нелегальні. Це ми зробили для того, щоб правоохоронним органам було зручніше реагувати на такі випадки. Наразі я можу сказати наступне, що співвідношення легального з нелегальним гральним оператором у нас починає зростати в кращу сторону, відбувається детінізація, але у цілому світі немає 100% легального грального ринку. Завжди, на жаль, буде присутній і нелегальний оператор. Це, на жаль, така світова практика. Під час війни я можу сказати наступне: наші ліцензіати, вони стали ще більш свідоміші, і навіть були випадки, коли сам організатор, побачивши в себе в системі певний збій, вони зрозуміли, що була допущена особа, якій було заборонено приймати участь в азартних іграх, і цій особі були компенсовані її витрати в десятикратному розмірі.
Он як. А ще я бачив на вашому сайті інформацію про заяву про самообмеження. Що це за заяви? Це самі гравці пишуть заяви, просимо мене не допустити, чи як це? Що це таке?
Так. Це от якраз те, про що я казав декілька хвилин раніше. Саме сама людина, сам гравець, який бачить або розуміє, що в нього, скажімо так, він надто захоплюється азартними іграми, він може себе самообмежити. Він пише заяву за певним зразком до комісії, і його вносять до реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор.
Цікаво, а багато таких волонтерів самообмежитися?
Дуже багато, і на сьогоднішній день близько більше 2000 людей в реєстрі знаходяться. Це не тільки люди, які самі себе обмежили, це і люди, які були внесені до реєстру шляхом внесення заяв їх близьких родичів першої ступені спорідненості, за те, що я казав раніше. І взагалі тенденція самообмеження, вона зростає з кожним роком. Це говорить про те, що свідомість гравця нашого, вона також зростає, і люди не вдаються до, скажімо так, негативних наслідків участі від азартних ігор. Я скажу більше, є навіть така опція, ну і взагалі за правилами відповідальної гри людина може себе навіть обмежувати на певну суму. Наприклад, сьогодні я хочу пограти, але не хочу захопитися і витратити більше певної суми. Він може напередодні написати цю заяву або вказати про це оператору, з яким буде грати, і він не перевищить ці суми.
Іван Рудий, голова комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, КРАІЛ, абревіатура цієї комісії, зараз на хвилі Громадського радіо. Але я мушу також повідомити, що у Київській області, у Києві, в Черкаській області, в Харківській, Донецькій і Запорізькій оголошена повітряна тривога. І ми просимо всіх, хто нас чує зараз або через інтернет, або через радіоприймачі, будь ласка, скористайтеся місцями безпечними, перейдіть у сховища, в укриття і шануйте, бережіть своє здоров'я. Чекайте закінчення повітряної тривоги. З цим не варто ризикувати. Пане Іване, скажіть, будь ласка, одна з діяльність вашої комісії, КРАІЛ, це і боротьба з залежністю від азартних ігор. Так, нас бачимо в багатьох країнах, ну, на жаль, і в розвинених, і в не надто розвинених країнах є тенденція до зростання лудоманів, так називають цих людей. Лудо – це від латинського грати, і манія від грецького, ну, пристрасть, таке безумство. Ось такий термін з латинської і грецької мови – лудоман, лудоманія. І як комісія бореться з залежністю? Я розумію, що ви ставите бар'єри, є механізми поставити бар'єри для тих, хто відчуває, що я забагато програю, мене вже заносить і або там примусово обмежують, або сам пишу заяву. А профілактична якась робота, вона, мабуть, не зовсім і на користь державі, бо тоді не буде прибутків від азартного бізнесу.
Ні, так казати неправильно. І одне з наших завдань згідно закону – це якраз і боротьба з негативними наслідками, тобто благо громадяна, воно на першому місці, і немає такої, як ви кажете, скажімо так, негативного наслідку, що людина мало грає, мало отримує державу.
Неправильно?
В першу чергу гра має бути екологічною і розвага має приносити задоволення. Ми також ведемо соціальну рекламу, в якій ми намагаємось просвітити громадян шляхом реклами, шляхом візуального контенту, що азартні ігри – це лише розваги. Якщо є надто захоплення, є гарячі лінії, на яких можна звернутися, отримати певну допомогу. Є групи Психологічні, скажімо так, групи, психологічні гуртки, в яких люди спілкуються між собою, обмінюються своїм досвідом боротьби з залежністю або з контролем. А взагалі я вам хочу сказати, от той термін лудоманія, який ви зазначили, він у нас де-факто з'явився буквально декілька років назад, але сама ж та проблема, вона існувала набагато раніше, ніж час, з який гральний бізнес знову став легальний в Україні. Ще з 90-х років у нас, я вам скажу так трошки з особистого, в мене в мами є проблема лудоманії, коли вона захоплювалася занадто лотереями цими швидкими, знаєте, спринтиками. Тобто дуже давно це...
Було таке, так.
Так. Ця вся історія існує насправді дуже давно, і наразі комісія за меморандумом спільно з Міністерством освіти і науки, з Міністерством здоров'я, з громадськими організаціями, разом також із Асоціацією гравців, власників бізнесу досліджує цю проблему і намагається знайти шляхи її екологічного, скажімо так, вирішування, використовуючи всі світові практики. Це, повторюсь, як і гарячі лінії, так і психологічні певні заклади, психологічні гуртки, де можна поспілкуватися. Але саме головне – це просвітницька діяльність. Я тому спільно з Міністерством освіти і науки намагаємося ще з ранніх, скажімо так, от класів, да, школярам, нашим юнакам пояснювати, що таке азартні ігри, що це виключно розвага. Тому що в моєму випадку, коли я був школярем і грав в кепси, і це так само азартна ігра, я не розумів, що це таке, як це можна захопитися. Тому просвітницька діяльність, вона в першу чергу. Соціальна реклама, відеоролики, які ми зараз робимо. Звичайно, цього треба більше, більше, але реформі лише 3 роки, і сподіваюся, що ті темпи, які ми взяли, вони будуть зростати і картина буде покращуватись.
Іван Рудий, голова комісії з регулювання азартних ігор та лотерей в Україні, зараз на хвилі Громадського радіо. Пане Іване, ви сказали, що за 3 місяці <coughs> поточного року ви оштрафували порушників організації азартних ігор на 14 мільйонів гривень. За квартал це не так і багато в межах України. Хочу вас запитатися про таке. Не знаю, наскільки, ну, ви знаєте, чутки теж до певної міри якась інформація, яку потрібно перевіряти або спростовувати, або підтверджувати. Прочитав десь приблизно місяць тому, що українці за роки війни, оцієї активної фази, так, повномасштабної, широкомасштабної агресії, потратили більше коштів на азартні ігри, більше грошей, ніж вони задонатили на Збройні Сили України.
Так.
Що ви можете, як би ви прокоментували таку думку?
Ви знаєте, я скажу наступне. Грати та й донатити – це конституційне право кожної людини, і те співвідношення того, як людина вирішає, скажімо так, витратити свої гроші, витратити це на азартні ігри або витратити це на придбання нового одягу, нової машини, придбання, я не знаю, походу в ресторан. Це так само вибір кожної людини, чи задонатити. Я особисто доначу, мабуть, левову частку своїх доходів, але це виключно моя позиція як громадянина. Я не можу змусити кожного донатити набагато більше. Звичайно, витрати на гру більше, ніж донати, але я думаю, так само і будь-яка соціальна сфера, така як кіно, ресторани, взуття, одяг, так само може і перевищити ту суму, яка задоначена. Тут не треба виокремлювати лише азартні ігри, на мою думку.
Скажіть, будь ласка, ще таке, а ви можете сказати, скільки за 22-й рік, за 23-й рік держава отримала податків з ігрового бізнесу?
За 23-й рік більше 10 мільярдів гривень отримала в виді податків, близько 2 мільярдів від плати за ліцензії. Фактом на сьогоднішній рік вже 147 мільйонів отримано в виді ліцензійних платежів, лише за березень 59 мільйонів. Сумі за податки трошки пізніше отримаємо від податкової, це вже трошечки, в їх розрізі. Але за 23-й рік, повторюсь, більше 10 мільярдів.
Ну, це хороша сума. Це хороша.
Звичайно.
А як, я не знаю, чи ви зможете відповісти, якщо людина виграла якісь кошти великі, так? Як вона їх може легалізувати? Ось покладе вона їх на рахунок, банк спитає, де взяв? А він скаже, виграв. Я пам'ятаю, колись, так здається, Олег Ляшко, запитали в нього журналісти.
О, Ляшко двічі він, да, двічі людина виграла лотерею. Дуже фартовий. Він, до речі, зараз в ЗСУ, і я особисто знаю, що він дійсно служить гарно.
Так.
Це легальні гроші. Коли ти отримуєш їх, якщо це там мережі інтернет, ти отримуєш ці гроші на рахунок з належними квитанціями, з належними платежами, і це є дійсно легальні гроші, які пройшли процедури і фінансового моніторингу, скажімо так, і податкової. Тому все чисто.
Ага, тобто гральний заклад забезпечує тобі інформацію.
Да, це інформація з клієнтського рахунку. Да, на клієнтському рахунку є ця інформація, і вона офіційна. В гравця є свій особистий кабінет, де всі ці цифри можна переглянути, і вони є офіційними. Але повторюсь, це в легальному, це працює лише в легальному гральному секторі. Якщо людина виграє в нелегальному оператора, це гроші темні, сірі, назвемо їх так. Тому, повторюсь, закликаю лише приймати розваги виключно в легальних гральних операторів.
Угу. Ну і ваше побажання нашим слухачам і слухачкам на сам кінець нашої розмови.
Вірити в перемогу, допомагати Збройним силам, пам'ятати, що кожен з нас може зробити набагато більше, ніж він думає, і зробити все для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашим гостем був Іван Рудий, голова комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, а спілкувався з ним Олег Климчук.